Самий величезний привіт, самим найкращим. Я вас запрошую у Сінсей. Вже з'явилась нова колекція весна дві тисячі двадцять п'ятого року у магазині Сінсей. Подивимося, що з нового. Можливо, щось є навіть зі знижкою, тому що бачу, написано, що фінальний розпродаж у Сінсей, знижки до сімдесяти відсотків. Дякую вам дуже за ваші коментарі і вдячний вам дуже за ваші вподобайки. Надзвичайно цікаві куртки, ось такі як косуха чи що воно. Колір світлий такий, не білий, він такий як слонова кістка. Ціна такої сімсот дев'яносто дев'ять гривень, я скажу, що це недорого. Дійсно недорого ціна для такої курточки. До талії. Так, тут поряд висить ще також цікава ось така, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж класика, можна сказати, для дівчат. Мабуть, все одно залишається в моді безрукавки, але такі вже довгі, що закривають і крижі, як то говорять, і в ніжки буде тепло. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Гарний такий колір. Цікавий, підходить, ну, такий ближче до тілесного, і чорна. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень також. А тут я ще щось побачив. Дивіться, теж схоже, як оця курточка, але це вона вже йде з матеріалу, так як вільвет. Щось до такого схожого. Ось, і ціна такої курточки, зараз скажу ціну, теж класика, чорна. Досить незручно падає світло, освітлюється недобре в сезоні, в сезони в магазині Сінсей. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось така ще, можна сказати, така як щось сіре. Цікаві такі кольори. Ціна такої сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Світла, ну, можна сказати, світло-сіра, тому що є ще трішечки інакша, сірого кольору. Ось така схожа до цієї. Ціна такої тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Тут я ще знайшов ніжну персикову, також сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось така дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато різних моделей. Зараз, можна сказати, із, із шкіри молодого дермантину привезли у магазин Сінсей. Якщо я не помиляюсь, ці светри були, а деякі були зимою, а деякі, бачу, новинка. Дуже гарний ось такий рожевий, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І точнісінько такий самий, тільки а, чорна смужка.
Ну, чорний — це класика, завжди під все підійде. І він такого, мабуть... А, це ікс ель. Я думав, це оверсайз, це ікс ель трішки більший розмір. Теж така цікава, з каптуром навіть шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Як на мене, оці дві моделі дуже вдалі. Так, з золотавими гудзиками навіть така є. Темно-синього кольору, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять і молочна. Точнісінько така сама. шістсот п'ятдесят дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну що, я хочу сказати, я сподіваюся, що ще лютий буде у нас з морозом, тому що якось навіть хочеться трішки снігу якогось. Ось такі гольфи рожеві бачу, чорні та білі, триста вісімдесят дев'ять гривень. Це також, мабуть, все новинка, не пам'ятаю, чи я бачив, але здається, якщо я знімав, то я е- один раз в цьому відділі був зимою. Не пам'ятаю, що з нового, а що зі старого. двісті дев'ятнадцять ось така біленька. І двісті дев'ятнадцять точнісінько така сама, тільки у смужку. О, ось тут точно я вже можу сказати, що тут вже йде розпродажа. Навіть бачу, по сто шістдесят дев'ять гривень можна купити блузу. Навіть є сорочки, піджаки, по триста гривень піджаки йдуть. Добре, ходіть, подивимось ще що з новинок. Хочу сказати, що дійсно хороші а, ціни на розпродажі. двісті дев'ятнадцять гривень ось такі штани на резинці. Ще є рожеві та бускові. Плаття також поставили зі знижкою. До речі, мабуть, це одне залишилось, тому що ніде більше я його не бачу. двісті вісімдесят дев'ять гривень, класичне чорне. І дивіться, вже ніякої біжутерії сюди не потрібно, тут вже пришити камінчики. Ну, цю колекцію ви всі пам'ятаєте, це все була новорічна колекція, також вже зі знижками двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось така спідниця з паєтками, надзвичайно гарна. Можна сказати, непроіграшний варіант на якусь а, вечірку. Це новорічна також, триста п'ятдесят дев'ять вже зараз коштує. Спіднички також поставили зі знижкою шістдесят відсотків двісті вісімдесят дев'ять гривень. Можна обрати. І дивіться, це можна сказати навіть вже такий весняно-літній варіант двісті дев'ять гривень.
Дуже багато різних. Ніжно-рожеві, жа-, жата, чи як вона правильно називається, я вже все забув. Все позабував. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Позабув, тому що також в мене були магазини, а, з одягом жіночим. Вже оці плісе, жатки, ба-, жабо чи бажо. Все позабував. двісті шістдесят дев'ять гривень бачу нові футболочки. Так, це також бачу новинка. Дивіться, яка цікава шкіра молодого дермантину. Це все також вже нова колекція. Все одно біжевий колір залишається надалі моднявим в топі, можна сказати, і цього року. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така сумка з золотавим ланцюжком. Біжеві штанята. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Класика. Навіть є Белла по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така футболочка. Давайте подивимось, що взуття триста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо я зрозумів правильно, чи від триста дев'яносто дев'ять. Ціна таких триста дев'яносто дев'ять. Бордо навіть є. двісті де-, двісті дев'ятнадцять гривень. Дивіться, купили, сезон відходили. Навіть є в чорному. Дивіться, які гарні. Якщо на якесь свято під, а, вишиванку чи під вишиту тунічку, можна взяти навіть ось такі чобітки, напівчобітки. Вишити червоні квіти. І є ще точнісінько такі самі, тільки з темними бордовими квітами. Ціна їх двісті вісімдесят дев'ять гривень. Кросівки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. вісімсот дев'яносто дев'ять і класичні білі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Оці непогані, цікаві, а оці вищі мені сподобались більші. Більш. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень ось таких кросівочок. І є з розпродажею також кросівки можна обрати. Ну, це, як я говорю, молодіжні. сімсот дев'яносто дев'ять в кольорах різних. Так, ось такі чиноси, чи як. Все забув. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі молочні. Також бачу, що молодь ходить в таких високих чобітках. Ціна триста дев'яносто дев'ять вже зі знижкою.
триста дев'яносто дев'ять гривень, навіть вже два рази переоцінені. Було спочатку, спочатку була знижка п'ятдесят відсотків, тепер шістдесят відсотків, триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі чобітки цікаві. Чесно кажучи, я думав, що це чоловічі, але бачу, що і із таких навіть є і жіноча колекція. Черевики жіночі написано триста п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка шістдесят відсотків. Я пам'ятаю, коли тільки з'явились ось такі чоловічі моделі в такому кольорі, всі хлопці ходили, і я хотів дуже, але ніде не міг знайти. Об'їздив всі торгові центри і їх розкуповували зі швидкістю гарячих пиріжків. Також тут розпродажа чотириста п'ятдесят дев'ять з ланцюгами ось такими. Під замш п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Теж такі цікаві на шнурівку. І є точнісінько такі самі, тільки в чорному кольорі. Так, ну сюди вже ви за, за, заглянете самі, правда ж? Теж нові кросівки сімсот дев'яносто дев'ять гривень, ось такі молочного кольору. Теж мені сподобались, надзвичайно гарні, сіточка. Я думаю, їх розкупить молодь. А такі можна навіть взяти на роботу. Надзвичайно легенькі, взула і забула. На роботі головне, щоб було взуття легке і зручне. Ціна таких сто шістдесят дев'ять гривень. Чорні і є ще точнісінько такі самі у білому кольорі. Чиноси, чи як вони називаються, двісті дев'ятнадцять гривень. На розпродажі, от хто дійсно економить, зараз можна купити а, зі знижкою хороше взуття. Добре, що мені нічого не потрібно. Ось, взагалі нічого. Це добре. А, так, ну і що я хотів сказати, що ми зараз з вами ще підемо, знаєте, на що подивитися? А, на а, відділ, де привезли усе вже до Пасхи. Дивіться, яке люстерко. дев'ятнадцять гривень, знижка вісімдесят відсотків. Але це вже відео буде в іншому. А, це буде інше відео, не в цьому, а інше відео буде, де є все вже декор до Пасхи. Дивіться, це також якесь люстерко, досить всього цікавого привезли. Дивіться, які оригінальні модняві щіточки а, для цього. Для кос-, ну, косметичний набір, да?
Досить оригінальна щітка браш, з собою взяти а, косметичку в сумку сорок дев'ять гривень, навіть з люстерком закривається. Досить зручний ось такий а, набір. І дивіться, він вже йде, контейнер вже з паличками. Потім, коли все закінчиться, просто докуповуєте сто дев'ятнадцять гривень. Досить зручно. Що я хотів сказати? До речі, можна зайти в Сінсей і а, щось придбати. Навіть, я скажу, на подарунок, щось до подарунка зложити. Дивіться, які підставки. шістдесят дев'ять гривень. Що це таке на присосках? Я не знаю. <laughs> Браш клінер. Для чищення щіточок. Це все рожеве бачу а, з червоними, а, з червоними, зі звичайними цінниками. Мабуть, це все нова колекція, тому що а, з червоними цінниками бачу ось ця тільки фіолетова. Це, мабуть, стара колекція, розпродають. Набір косметичок, одна прозора і друга ось така, досить цікавий такий набір, триста тридцять дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень. М, Щіточка чи ця губочка для прийняття душу сорок дев'ять гривень. До речі, оці от губки дуже добре роблять піну. Якщо нанесете гель для душу, добре піняться. А ні, бачу щось із рожевої колекції, також а, червоні цінники тридцять дев'ять гривень. Що це таке, не знаю. Щось для красивої зачіски. Косметичка. Така кругла косметичка, цікава. Ціна такої двісті дев'ятнадцять гривень. Я хочу сказати, що дійсно ціни, як я вже ходжу по інших магазинах, я можу зрівняти ціни. Хочу сказати, що зараз от по розпродажі купити щось, дуже хороша знижка, сто шістдесят дев'ять гривень така косметичка. Ну і всілякі спонжі по шістдесят дев'ять та по сорок дев'ять гривень. Набір з трьох косметичок. Одна прозора, дві звичайні. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, цього котика всі знаєте, да? Цього котика всі знаєте, і це також, можна сказати, в тренді таке дзеркало. двісті дев'ятнадцять гривень.
Дуже ніжна кофтина під якийсь а, білий одяг, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А, я бачив, дівчата носять, навіть спортивні костюми є в таких кольорах. Під білі чоботки, чобітки теж круто. Розпродають усе зимове, фінальний розпродаж, як я вже сказав, ну не будемо зупинятися на зимових речах. Я думаю, що ви вже всі накупили із зимового. триста дев'яносто дев'ять, це нова колекція. Це також хочу вам показати, така овечка. Дуже стильна куртка, надзвичайно цікава. Зроблена така, як я не знаю, що це за матеріал, але вона, я скажу, що навіть зараз можна її носити. Ціна такої новинки сімсот дев'яносто дев'ять гривень. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Точнісінько такий самий, тільки в біжевому кольорі, така ж сама ціна. Ще одна новинка, можна сказати, як піджак, курточка, називайте як хочете. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Досить вдале таке поєднання. Так, і є ще ось така рожева, точнісінько така сама. Так, ну тут сорочки нові. Дивіться, як повісили, бачите? А, також сорочки повісили біля цих курточок. Блакитна та рожева. У смужку. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Трішечки по-іншому має вигляд рожева сорочка, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка, а також курточка із молодого дермантину. Тут же такі рукава, бачите, прилягають на резинці. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і вона мені сподобалась. Вона така, знаєте, як бомбер. Ось так спинка. Це також, мабуть, новинка, тому що бачу сердечко там, тут вишеньки. Це, мабуть, також новинка. Ціна такого красивого. Ну, дивіться, пупець буде видно, точно вам скажу. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. триста тридцять дев'ять. Ось такий клатч сумка. В трьох кольорах. І чорний. Я вам хочу побажати економних покупок, як завжди. Усього вам найкращого, нехай у вас все буде гаразд, і я йду вже знімати. Дуже цікаві привезли декор у Сінсей вже до а, Пасхи, до Великодня.